Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
О, ну давай, кабан, розповідай, що там далі було. Спочатку ти покатався на атракціонах, потім їв шашлик, потім пив коктейль.
Так.
А потім ти вирішив заховати діаманти саме тут, так?
Ні. Потім я вирішив позасмагати на цьому лежачку.
Фу. Кабан, ти що? Знущаєшся наді мною, чи що?
А що це я знущаюсь? Це слідчий експеримент, ти ж сам хотів.
Ах, добре, тільки спинку я тебе кремом намазувати не буду.
Хочеш, я тобі намажу.
Хай посунься.
Ха-ха.
Ах. Фу. Так. О. Так. О. Кабан, щось тут нічого нема.
Ну, так і було. Я теж почав копати, а потім зупинився.
Так а на що я яму цю копав, а?
Ну, ти ж хотів слідчий експеримент. Все отак от і було. Потім я вирішив сховати діаманти он біля того буйка. Угу.
Кабан, ти знущаєшся чи що? А?
Нічого я не знущаюсь. Все як було, так тобі й кажу.
Ай. Ех. Ех. Ну, кабан, палати тобі в пеклі. Кабан, там нічого, окрім водорослів, немає.
Угу. Я знаю. Тому я вирішив сховати діаманти в кабінці для переодягання.
А одразу сказати не можна було?
Ну, я все роблю, як було.
А!
Збочинець!
Я вибачаюсь.
Ось так все і було.
Ну, добре. А далі що було?
Далі прийшов її чоловік і дав мені по пиці.
Мужик, ти припух мою дружину лапати. Не!
О, точно так все і було. Але я не виробився, тому і побачив. Ха-ха-ха.
Ось цю ракушку, а в ній мішочок з діамантами. <laughs> Ну, давай, начальник. Бувай. Вважаю, що слідчий експеримент закінчено успішно. <laughs>
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ой, жара! Пішли купатися.
Зараз переодягнусь і повернуся.
Давай, Валя.
Я вибачаюсь, можна я поперед вас? Мені швиденько.
Ти що, здурів? Я в черзі бабок не пропускаю. Ти хочеш, щоб я тебе туди пропустила? Підождеш.
Ха-ха.
Доведеться почекати.
Ти краще почекай, ніж вона тобі бошку відіб'є. Ха-ха-ха.
Ой, Вася, ти знаєш, купальник репнув.
Що значить репнув?
Ага.
Ми ж його тільки сьогодні купили.
Ну да. Вась, що мені робить?
Що робити? Жерти менше. Давай одягайся знову в свою одежу, навіть купатися не будеш.
Ага. А, добре. Да. Ой, Вася, моя одежа теж репнула.
Що, Вася? Ти що там, жреш чи що?
Ну, тобі все шуткувати, Вась, що мені робить?
Що робити? Блін, на тобі мою.
Давай.
Тримай.
Ой. Ой.
Одягай. Покупалися, блін.
Ой, Вася.
Що, Вася?
Вася, твоя одежа репнула.
Що значить репнула?
Та.
А в чому я додому поїду?
Я не знаю, Вась, що мені робить.
Блін. Мужик, у тебе який розмір?
Я свою одежу не дам.
Що?
Да бачила я його розмір. Дитячий дрищ. Вась,
Що, Вася?
що робить?
Що хочеш, роби. А я поїхав додому.
Що ж мені робить, а? Ой.
Що хочеш, роби!
Капець. Оце передягнувся. Ей.
Так, за буйки не запливати. Оренда рятувального човна 200 гривень. З рятувальником 300.
Пані менти, тобто пані поліцейські, за що? Тут все законно. Дозвіл на оренду є, але не в мене. Він є, але не зараз. Не зовсім.
Ми не про це! Вона тоне!
Рятуйте!
Так!
Хто то не де?
Нас викликали. Тут на пляжі ходить злодій, краде сумки. От ми приїхали зробити засаду.
А ми зробили засаду, тільки дуже близько до води.
Ага.
Засіли в кущах, а потім відійшли, і вона почала
Тонути!
Боже.
Я за нею, а плавати не вмію.
Так.
А нас вчили, але не довчили.
А ми з нею знайомі лише 3 дні.
А вона така красива.
Не хвилюйтесь, я врятую вашу подругу, напарницю, чи хто вона вам. А, зараз там, там.
Так, то глибше.
Слухайте, я все дно облазив. Нікого там немає. Тільки оце.
Це ж її прикраса.
Так.
Тобто прикраса. Ви що, машину втопили?
Я ж казала, став на ручник. Вже третя машина. Вкрали, потім аварія,
А потім забула, де поставила.
а тепер втопили.
Втопили.
Ви що тепер топити почали? Капець.
А може, скажемо, що все ж таки вкрали?
Третя машина за тиждень. Нас звільнять. Що ж робить?
А може, скажемо, що он Лео?
Яке НЛО?
Он Лео.
Да, з такою поліцією нам буде не нудно жити. Страшно, але не нудно.